Вітаю вас, шановне товариство! Мені, до речі, один братик підказав, що у цій грі з Луї можна зайти у Graphic Settings і тут є Free Ticket. Та о, я навіть здобув досягнення Ticket Hunter. Неважливо, яка з метеликів добереться додому, який з метеликів. Ну дивіться, нам вона натискає на кнопку, відкриваються ворота. Тобто нам потрібен ще один метелик, нам потрібен ще один метелик, а котрий відправить. Так, а тепер потрібен ще один. Правильно ж? А куди поділася та... Не понял. Так а що за прикол? Мені ж потрібен ще один метелик, я думав, що він зараз тут з'явиться. А, мабуть, давайте, мабуть, ось це давайте поставимо. О. Ага. О! Треба швиденько його переставити, бачите, бо він цей. А ну, зараз, по ідеї, все має. О, все, так. Є! Так, це знову таки воно множиться. Знову ж таки, нам потрібно тут взагалі дофігіще метеликів виходить. Ні, спершу хай так, так. Сюди. І сюди, чи що? А, ну і це хай сюди там. Ага. Ну добре. Давай так. Щось не дуже виходить, да? Блін, ці логічні задачки вже пішли все складніше і складніше. Ви не думайте, що я такий тугодум. Ви не думайте, що я такий тугодум, просто цей, просто от важко. Я просто і сам по собі трошки тугодум. Угу. Давай тоді так. Давайте от так от, може, зробимо, а ну. О! О! Вийшло. <laughs> Вау, you are really smart. Блін, ти реально розумний. How let's... Ой, наша пригода, а що там? Ой, це знову треба бігати і стріляти. А.
It may be best to not touch those. А, мабуть, краще цих не чіпати. Бачите, бо коли їх чіпає, типу, гра багається і, типу, зависає. До речі, звук такий натуральний, я ж кажу, вони все так зробили, що реально, коли навіть цей звук, тобі реально здається, що тебе комп підвисає, чесно. Ну, так що мені просто, типу, бігти, бо тут тільки такі і є. Просто так, коли знімаєш, ти ще ж відволікаєшся, і всі ці логічні задачки, вони розгадуються ще складніше. Розумієте? Я якби і так не найкмітливіший, прямо скажімо, хлопчина. А коли ще й щось знімаю, то це взагалі дуже складно, реально. Уі! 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 Так. До речі, бачите, воно все ускладнюється. Бля! Я ж кажу, все вічно ускладнюється, бо тут тепер є чуваки, по котрим не можна влучати. Ще ж перестрибуй, ще ж влучай по тих придурках. Тут реально з кожним моментом все складніше і складніше. Та блін, та що ж таке? Що ж це робиться, панове? Давайте, давайте, треба зосередитися. Я маю впоратися з цим лайном. Тут можна складність зменшити? <laughs> Це складніше, ніж Dark Souls якийсь там, так? Реально. Я ж кажу, моментами ця гра дуже складна. Ой, зараз чхну. Ой! Ой, дякую. Дякую вам. Я знову захворів, між іншим. У мене просто... Ну, хто мене, як то кажуть, дивиться ще давно, ще до створення Богданка, так би мовити, то він знає, що в мене просто дуже слабкий імунітет. Ось. Ну, а ви, якщо не знали, то тепер будете знати. Я дуже хилий. Дуже хилий, дуже дохлий. А можна навіть сказати, що нежиттєздатна скотина. О, господи. Ви розблокували Premium Mode. Place forehead to screen to release soul. Будь ласка, прислоніться до екрану, щоб реалізувати, ну, відпустити свою душу, віддати свою душу. До речі, мені спершу, коли я дивився на ці малюночки, ось ці ось три малюночки, мені чомусь здалося, що це чувак, типу, хапає ротом цицьку, бачите, ось тут реально схоже. А це, виявляється, він прислонюється до екрану. До речі, он дивіться, ticket. І він навіть рукою нам показує, бачите, типу, візьми, так? Це ticket, так? Так, дивіться, я вгадав. Те ticket. О, continue. Або закінчи.
Ну добре, continue. О, а це ж Єсус, по ньому, мабуть, не можна стріляти, га? Давайте не будемо його мочити, у мене чомусь така підозра є, що, типу, це Ісус. А, так його легко облапошувати. Отак, легко. <laughs> Так, це ж типу Ісус, ну ви зрозуміли, так? Стріляй. Та ти скотина, треба було раніше стріляти, мерзотник. Ой, та ще й... Ні, ну тоді треба по Єсусу, мабуть, стріляти, я вам скажу, бо це... Ну а як тут пройти, якщо по Єсусу не стріляти? Ну просто що це ж типу Ісус, його, мабуть, не можна вбивати, ну я так рахую, так? Чисто логічно. А бачите, до речі, як виявляється, коли ми грали тоді, то це типу був навпаки ніби демон, так? А виявляється, що це був увесь час Єсус. Блін, чуваки, гра реально ускладнюється, чесно, гра реально ускладнюється. Я не думав, що я це взагалі колись скажу, бо так же ж ніби дивишся, ніби гра як гра, так там. А! Ну реально, ніби гра як гра, так, а бачите, воно реально все складніше і складніше. Цей чорт. Та бляха, де ви задовбали, ну блін. По Єсусу не стріляй, по метеликам цим не стріляй. Ну правда, по Єсусу я навіть і не знаю, може по ньому можна стріляти, може це я так тупонув. Ну просто чисто логічно, чувак з цим німбом на голові, ну навряд чи його можна вбивати, так? Мабуть, чи якийсь штраф буде, чи щось типу того. Це я надовго застряг. Треба просто зосередитися. От коли я зосереджений, в мене нормально виходить. Так а як мені завалити тих метеликів, якщо я стріляю і промінь проходить дуже далеко, і виходить, що я вбиваю і цих придурків теж одночасно з тими? От як мені це зробити? Це хіба що мені взагалі нікого не вбивати тоді вже якось так летіти, типу, точніше бігти, так? Взагалі, типу, нікого не чіпати. Коротше, іди в сраку. Ну він, до речі, вбивається. Може я реально тупашу і його треба просто вбити? Це, давайте ще буквально там пару разів спробуємо, якщо не вийде, то вб'ємо його просто. Це ще буде, до речі, реальний прикол, якщо виявиться, що його просто тупо треба вбити. Те, що не треба зважати, що у нього німб на голові, так, він типу звичайний чувак.
Його то можна перехитрювати, так? Просто ось так ось подовше, що називається, летіти, щоб він по мені туди стріляв. І якби все. Ох, я відчуваю, що я тут застрягну. Ох, відчуваю, що я тут застрягну. Тут потрібно або вбивати Єсуса, цього бородатого дідугана, котрий начебто має бути добрим, але чомусь стріляє по мені зірочками. Хіба це вияв доброти? Ось. Або... Бля! Або потрібно якось, коротше, щоб не було цих клятих бабучок, метеликів. Ну реально, у мене виходить, або я можу від цього Єсуса приховуватись, так, там перестрибувати якось. Або я в метелика влучаю, тобто обидві ці штуки я не можу ніяк, коротше, зробити. Ну це реально надовго, я ж кажу, мені чомусь здається, що я швидко цей рівень ще точно не пройду. Да бляха, ну я ж перестрибував, ну якого хера? Блядь, це Єсус реально, він бісить трошки. Він тупо користується тим, що він Єсус, він робить погані справи і тупо користується тим, що він Єсус, і типу я не буду по ньому стріляти. Чувак, ти мене дочекаєшся. Чувак, ти мене дочекаєшся, я тобі кажу, я тебе прихуярю. І не буду дивитися, що ти бородатий і такий весь добрий, і такий весь файний, як реально Санта-Клаус якийсь. Бляха, ну так, ну блін, ну це нереал вообще. Це тупо найскладніший момент у всій грі. Ну якось тут пройти, коли я ж кажу, ну блін, вбивай, вбивай метеликів і ще ж дивися, щоб капець. Ну блін, ну це несерйозно якось. Це повна срака просто. Хоча весь прикол, що мені здається, навіть якщо я його приб'ю, мені чомусь реально здається, що прикол у тому, що мені це не дуже то й допоможе. От серйозно. Просто він, по суті, пуляє просто одну зірочку, від котрої, ну, не так, щоб дуже складно було увернутися, так? Тобто, мені навіть реально, я ж кажу, мені чомусь здається, що оцей ось момент пройти, трошки закумарний, там, де оце довга огорожа, цей дебіл стріляє, тобі треба перестрибнути. А так то, власне, він не робить якихось великих проблем, в принципі. Так. Чуваки, хто б міг подумати, що мене буде бомбити в цій грі, це просто срака. Ця гра реально починає бісити мене. Абсолютно упоротий момент у грі, абсолютно дебільний. Тобто, ну блін, ну воно вже набридло тупо. Я ж кажу, таке враження, якби можна було і метеликів не вбивати взагалі, типу, знаєте, навіть тих, котрих, типу, як можна, тих, що не багнуті, так? Якби ще хоча б так. Для мене це реально було б простіше, чесне слово, ніж це...
Ну а як я його? Як я вб'ю тих метеликів, коли багнуті метелики вічно літають поряд з цими, і промінь просто проходить повз, і він задіває всіх? Як мені їх здути, тих звичайних метеликів, щоб не задіти ось цих багнутих? Я просто тупо не викупаю. Ось тут я вже, бачите, начебто навіть навчився. Ось цей момент я вже реально навіть начебто навчився проходити, а ось там ось. Ну так, ось тут я вже реально начебто такий нормальний. О, нема метеликів, ну дякую, дякую. Хай їх і не буде, будь ласка. До кінця гри, так, хай їх і не буде до кінця гри. Мене гра вирішила, бачите, пожаліти Богданчика, бачите, так, їх тупо і нема, цих метеликів. Є! О, you didn't kill Jesus, і мені дали квиточка. О, а це що таке? Якесь очко? То троєточе. I think it's time for another. Настав час для іншого. Блін, ще капець, якийсь такий напряжний випуск. Спершу з цією хрінню, ну реально мене так трішки підкумарили, що називається, так? А, і тут же ж мені треба ось це. І що?
A few moments later.
Так, мені, мабуть, треба на самому початку його створити. Ні. Бляха, а що ж тоді? Може так? О! Так, реально дуже напряжний випуск, бо я ж кажу, дайте я поставлю паузу, бо якби і цей момент був складний. І з цим Єсусом, так, а до речі, бачите, Єсуса, походу, можна було вбити, бо в кінці написало: "Ви не вбили Ісуса", і мені дали квиток. Можливо, якщо б я вбив би Ісуса, мені б не дали квиток. Тобто, бачите, який прикол. Тобто не дарма я його таки не чіпав, але так, ну наскільки складно там було, зараз ці задачки, вони реально ускладнилися також. Я що випуск просто супер напряжний, реально. Ой, господи, поможи. О, а що це таке? Дивіться, якась квітка, нам треба її стопудово забрати. О, я забрав, дивіться, якийсь бонус, походу. Цікаво.
Oh, I may show you one final vision. А що це взагалі таке? Якийсь типу демон. Enter back to leave, покинути це місце, або я можу показати тобі фінальне бачення. Ну, це видіння. Ну, давай vision, мабуть, треба написати, так? Vision. Open your eyes, відкрий свої очі. Чувак на коні? Серйозно? На поні, на поні. Who was I? When did I die? Who killed me? Ага, я можу запитати йому одне з запитання, я так розумію, чи всі три. А хто був я, коли я помер і хто мене вбив? Ну, мабуть, найцікавіше так, це Who was I? Ой, не то. Так, хто був я? Так, це, мабуть, найцікавіше. БОГДАНКО, так? О, ще якась ачівка далася. Твоє ім'я Теодор. О, ну, принаймні ми нарешті знаємо хоч як мене звати. Your name is Theodore, you left behind the mother and daughter. Ти покинув матір та дочку. Матір та дочку? Мабуть, мається на увазі свою дружину і дочку, так? Але тоді треба було написати your wife and daughter, так? А він написав саме your mother and daughter, тобто матір та дочку, тобто... Ну, мабуть, мається на увазі таки так, дружину з дочкою ти покинув. Ну, інформації, м'яко кажучи, не дуже багато, так, все, що ми дізналися, що ми якийсь Теодор, котрий покинув матір з дочкою. Ну, то дякую, дякую. А що далі? When did I die, так? Там, по-моєму, ще було питання. When did I die? Goodbye, mortal, бувай смертний. Ага, тобто він відповідає тільки на одне з якихось запитань. Back. Ну, я кажу, дуже круто, що в грі є дуже багато ось таких ось моментів, там, де, типу, ти можеш знайти щось таке таємне. Бачите, я помітив, що там є якась квітка, пішов туди, я думав, може якийсь бонус дасться, чи просто якась ачівка, хоча, до речі, в стімі якась ачівка там далася, я, правда, не встиг прочитати, яка саме. І бачите, тобто дуже багато в грі таких приколів, що ти можеш не помітити якийсь квиточок, якусь ще хрінь, якусь ще хрінь, так? А так ти помічаєш, і хопа, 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 і квитки мутиш, і якби взагалі це прикольно. Ось, наприклад, ти знаходиш якогось чувака, який відповідає хоча б на якісь запитання, бо так-то ми вже який виходить, випуск п'ятий знімаємо, і я досі не знаю взагалі, за кого я граю, в чому прикол, так? Знаю тільки, що я граю на гральному автоматі, моя душа, типу, в полоні у цього диявола, який знаходиться у гральному автоматі цьому, так, і, в принципі, все. Так, це ми вертаємося. Так, ну ось та задачка, це вже взагалі, походу, дуже складна, так? Ну, хоча як складна? Ой, господи. Бля, ну це вже щось реально складно. Ну, спершу треба по-любому його помножити. Ну так, добре. Помножити, воно йде сюди. Але потім, бачите, я не встигаю пройти.
Ну добре, добре, давай, давай, давай. Бля, я тупо не знаю, що це, як це зробити. Ну вони, бачите, вони на одному приколі, і вони відстають на один крок, бачите? Тобто вони раз, два, а цьому раз, два, три. Тобто вони відстають і все, і вони повертаються. Так, хлоп'ята, мене трішки відволікли, і я не знаю, що тут робити. Воно так візуально реально просте, так? Ну, мабуть, треба для початку нам нафігачити цих чуваків. Нафігачити цих чуваків для початку. Ну так, давай. Так. Я тупо не знаю, як пройти цей рівень, реально, блін. Воно, я ж кажу, візуально так здається, що воно якесь таке простеньке. А як його зробити, що? Просто щось без поняття. Ого, та ми їх зараз тут нафігачимо. <laughs> Це, до речі, зараз було дуже смішно, бо я реально тупо випадково розгадав цю загадку. Тобто я їх щось почав плодити, так? Плодити, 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 чисто по приколу, і в ітозі якось один метелик дістався цілі. Я, якщо чесно, навіть я ж кажу, навіть не можу точно сказати, яким чином я це зробив. І що? І довго я так бігтиму. А, це, мабуть, знову повертаюся в отой свій звичний світ, так би мовити. Судячи з усього. Та бляха, як це так вийшло? Я вже розучився в це грати. <clears throat> Ні, ну реально, сьогодні, мабуть, найскладніший випуск з усіх, що я грав до цього. Момент з тим Єсусом, так, реально такий напряжненький. Напряжненький такий момент, так. Та ну бляха, ну ви прикалуєтесь. Я просто сьогодні, реально, у мене просто сьогодні поїде дах, чесно, з цією грою. Потім ці загадки сьогодні, мабуть, були найскладніші також за увесь час, що я граю в цю гру. Реально, сьогоднішні загадки були, мабуть, що найскладніші. Та ще й отут от в кінці такого ще наворотили, так, знову.
Блін, давайте вже закінчити, чуваки, серйозно. Ну. Ну. А what is going on? Що відбувається? Окей, just stop. Добре, лише зупинись. You already beat the fun levels. Ти вже пройшов fun рівні. І що? Мені його треба обмочити? Це бос? О, здобути досягнення, You killed Louie, <laughs> ви вбили Луї. Ой, знов. Знов загадка. Коротше, чуваки, реально, давайте на цьому наш випуск закінчимо, бо у мене просто буде якийсь вибух мозку, якщо чесно. Тобто, якщо це найгеморойніший і найскладніший випуск з усіх, що я грав у Pony Island сьогодні просто був. Я вже задовбався сьогодні проходити, дуже складно. Чесно, я навіть не очікував, що ця гра реально може бути складною. Сьогодні реально було складно, дуже складно місцями. Але слава Богу, ми впоралися, начебто ще й непогано впоралися. Так, і головне, ми не вбили Ісуса, ми не вбили Єсуса. Так, здобули немало квиточків, ну і я так думаю, що ми вже десь недалеко від кінця, можливо, ще випуск чи два і, мабуть, усе. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей, бувайте!